Вітаю на каналі Друзі за смаком. У цьому відео хочу поділитися рецептом знахідкою, як несвіжу здобу зробити шикарним французьким десертом. Крім того, що цей десерт дуже смачний, він ще й готується дуже просто та швидко. Ідеально зранку до кави з молоком. Бріош Босток за смаком нагадує мигдалевий круасан. Якщо у вас ще не з'їдені паски, можна подарувати їм друге життя. Або інші підчерствівші булки. Нарізаємо їх товщиною приблизно півтора сантиметри та викладаємо їх на деко, вистелене папером для випічки. Просочуємо молоком. Можна також поекспериментувати і просочувати або апельсиновим соком, або сиропом з додаванням алкоголю смачного. Для мигдалевого крему змішуємо м'яке вершкове масло, яйце, цукор, дрібку солі та мигдалеве борошно. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Мигдалеве борошно можна або придбати у спеціальних кондитерських магазинах, або самостійно зробити з обсмаженого мигдалю, подрібнивши його в кавомолці. Все це добре перемішуємо. Викладаємо мигдалевий крем на підготовлені бріоші. Можна ще присипати мигдалевими пластівцями. Відправляємо випікатися в духовку приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Має з'явитися золота скоринка. Мені смакувало і в гарячому, і в холодному вигляді. Любите цікаві рецепти? Підписуйтесь на мій канал. До наступних рецептів!